Здолавши більше 2,5 тисяч кілометрів від Осло до Сум, норвежці таки доставили гумконвой за місцем призначення. На одній з позицій гості розглядають кулеметну установку, яка з числа багатьох захищає українське небо. Ну а норвежський вантаж стане в підмогу.
Оновлюємо парк радянських ще металоломних автівок.
І ось вона, урочиста мить – передача ключів від авто. Норвежці впевнені, тепер гумвантаж в надійних руках.
Сьогодні отримали чергового залізного коня від наших друзів із Норвегії, із міста Осло приїхав нам залізний кінь. Тому дякую, він буде працювати у нас на ПВО. Тому вважаю, що менше буде, точніше більше збитих шахедів та різних БПЛА. Слава Україні!
Героям слава!
Волонтер і заступник мера Осло Ларс Петерс дістає прапор України. На ньому підписи українців, яким він передавав вже ключі від авто. Віднині там і сумські автографи. Це талісман пана Ларса, символ надійності, братерства і єдності людей, сильних духом. Далі норвежці-волонтери прямують до Сумської райради. Офіційна зустріч починається з кабінету заступника голови ради Володимира Біцака. Тут все сповнено національною атрибутикою. Обов'язково фото на згадку і до роботи. По-перше, вдячність норвежцям за підтримку і небайдужість.
Для мене дуже велика честь, скажімо так, бачити людей, які допомагають Україні насамперед. Це ті люди, які є фундаторами і творять зараз історію. Завдяки вашій підтримці, вашій небайдужості ми зараз можемо казати, що у нас є майбутнє, у нас є завтра. Тому дякую за ваш візит, дякую за те, що ви допомагаєте постійно нам. І сподіваємося, що це буде навіть подовження нашої місії.
Хотів подякувати, що ви маєте таку мужність приїхати на нашу Сумщину, майже на самий кордон, майже лінія фронту, і ви маєте всю мужність подолати цей шлях, не боячись, і підтримувати Україну. Я дуже вдячний за допомогу, яку ви надаєте, і ми всебічно готові допомогти вам, щоб ви допомогли нам.
Представники Сумської громади також дякують Львівщині, зокрема Славській селищній громаді. Її очільник впевнений, тил мусить допомагати тим, хто поруч з лінією фронту.
Йдеться про неодноразову фінансову допомогу Славської селищної ради на Хотінську громаду. А саме основне, що ми долучилися до відпочинку, неодноразового відпочинку дітей Хотінської громади в нас в Славську, в Карпатах, де діти могли дійсно перевести, як кажуть, подих і відпочити від війни, не чути звуки війни.
В цьому році також на початку
На передньому краї, напевно, мають почуватися впевненіше, знаючи, що в них є друзі, партнери в тилу, на яких завжди можна спертися. Так що за це навіть сумніватися.
Дякую.
Ми завжди підставимо плече.
Norwegia and
Голова Хотінської громади Микола Торяник констатує сумні факти. Ворог скаженіє, рашисти просто нелюди.
Ситуація сьогодні в нашій громаді нічим не відрізняється від тих громад Сумщини, я думаю, наверное, Харківщини, Луганщини, Донеччини, Запоріжжя, які знаходяться на прикордонні з Російською Федерацією.
So the situation in our community, it's almost the same with communities on the front line. Zaporizhzhia, Donetsk Oblast.
Громада стала полігоном бойових дій сьогодні.
Our community became the polygon of war engagement.
Населені пункти – це форпости, які сьогодні, як би сказати, захищають незалежність нашої України і, скажу більше, свободу Європи.
And I will tell more, the freedom of Europe.
Ви, може, це ще не розумієте, але, в принципі, я думаю, що це буде правильно.
Maybe not of Europeans understand that.
Дай Бог, щоб більшість людей в Європі цього і не зрозуміла, щоб це закінчилось все у нас і ми змогли подолати разом з вами, до речі, тому що ви особисто, да, багато робите для того, щоб допомогти нашим Збройним силам, нашим людям, для того, щоб ми сьогодні відстояли свою свободу, свою незалежність, свою державність.
I wish and we are talking about you personally, you do a lot, you help a lot.
Ціна цього всього нашої громади – це 14 населених пунктів, в якому зараз не живе жодної людини.
The price,
Немає. Це зруйновані всі лікарні, всі заклади освіти, всі культурні заклади.
they all hospitals are destroyed.
Ви знаєте, безперечно, велика вам подяка всім, не тільки сьогодні вам, тому що ви представники Норвегії. Подяка велика всім європейським країнам, які долучились, допомагають нам в боротьбі з цими нелюдами, так скажу.
And you know, you are the representatives of Europe, so we thank you very much for everything.
Але підтримую слова мого товариша, колеги.
But I support the words of my friend, colleague.
Саме головне – це не матеріальні блага, які ви там допомагаєте нам, а саме головне – це те, що ви разом з нами.
The main thing is not material goods. The main thing is that you are together with us spiritually.
І це піднімає дух, це дає можливість вірити в те, що
It raises our spirit and help us to believe that
нас не бросили. От.
we are not give up,
Що нас не бросили <clears throat> європейські країни.
we are not abandoned, and the European countries are with us.
Це дає нам сили для того, щоб ми могли боротися.
Gives us strength to fight, to resist.
Ми вам дуже вдячні, друзі.
We are very thankful to you.
Тор, ми вам дуже вдячні. Ми вдячні особисто вам, вашій особі, всьому норвезькому народу.
We are thankful to you personally.
Потерпає все прикордоння Сумщини. Це біль, втрати, іноді розпач, але віру у сумської громади ніхто не відтяв.
На жаль, зараз руйнується багато громад, в тому числі і Хотінська, майже вся зруйнована, всі населені пункти, і Ворожбянська, і Краснопільська, і Миропільська, і Білопільська. Дуже важко. Це по-перше, морально, по-друге, матеріально.
It's too difficult.
Микола Іванович не дасть брехати, у нього хата була нормальна двохповерхова хата, де жили діти його росли, і зараз її немає, рашисти її розбили. Але ми не падаємо духом, як бачив ось голова прикладом своїм, що якщо ми, я кажу, якщо ми впадемо духом, ми впадемо і тілом. Та допомога, яку ви зараз надаєте нам, дає нам шанс вижити, протистояти проти цієї рашистської навали.
Норвежці говорять, з екранних новин ніколи не відчути, що відбувається в Україні, тільки коли на власні очі. Тому по поверненню в Норвегію будуть прагнути зробити більше для українців.
We hope to get more ambulances. We hope to get more
Ми маємо надію зробити допомогу більшою, конкретними речами.
fishing nets and these things. But we also have contacts that you have, I have, in the upper political system.
Це і транспорт, і сітки, які вам зараз дуже потрібні, гуманітарна допомога. А ще у нас є зв'язки у вищих політичних колах влади, і ми готові донести їм інформацію, яку отримали від вас.
And that's maybe the most important thing, to take the message that you give us here and to tell them that wake up.
Ми будемо говорити: будь ласка, допомагайте більше і активніше.
Ми
That's also important, because I want to say that many politicians in Norway also doesn't understand what's going on. They don't understand what Ukraine needs, what Sumy needs, what the frontline needs.
Я хотів сказати, що багато політиків у Норвегії досі не розуміють, що саме потрібно Україні і чим треба допомагати.
My city started a project with the Mykolaiv city.
Коли ми підписували меморандум з містом Миколаїв, то мої земляки кажуть: давайте допоможемо їм з переробкою сміття, доставимо баки для сортування.
They wanted to start a project that was about recirculation of garbage and to give them green and red and black garbage bins so they can put garbage in the right bin.
І я їх запевнив: ні, це зараз не на часі, це не та допомога, яка конче зараз потрібна.
It's completely, this is not the time for that. So I stopped it.
Норвежські волонтери кажуть, вони з українцями споріднені душі. Та й породичалися ще кілька століть тому. Засновник їх столиці Осло – король Гарольд. Він взяв собі за дружину киянку, доньку Ярослава Мудрого. Від того і такий презент заступник мера Осло пан Ларс вручає мініатюру заступнику голови райради Володимиру Біцаку, особисто дякуючи за організацію зустрічей, гостинність, спорідненість думок, планів і дій, які обов'язково будуть і після завершення війни.